Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогодні у нас рибалочка в новому ось такому чудовому краєвидному місці. В моїх руках, як каже Юра Вознюк, лялечка. Ну подивіться, просто лялечка. Зараз в моїх руках, не побоюсь цього слова, найкращий лайтовий спінінг у світі. Це Poseidon Superior 84 з тестом 1.25. Основна моя ціль на рибалку – це кайфанути від покльовок рибки ось цим інструментом і показати, як він у роботі. Обов'язково я зніму більш детальний огляд про нього, ми все розберемо. Сьогодні просто перший раз він буде у вас в кадрі з рибою. Ми подивимося, що він може, як він на виважуванні, як він на покльовках і так далі. Вже 3 рибалки я ним ловив, я дуже задоволений, сьогодні ви все побачите. Я вам бажаю приємного перегляду, ставте лайкосик, будемо розпочинати. Ми готові розпочинати нашу рибалочку. Зарядив я ось такого фета 4,3 дюйма від Keitech. Да і в принципі сьогодні відсотки 90 моїх приманок це буде Японія. Я зібрав ось таку гарну коробочку, можете подивитися. Тут в мене всі японські приманки, є ще декілька інших, але ставка саме на Keitech. Відмінна класика, яка дуже круто працює. Біля мене ви можете бачити коряжечки, очерета. Зараз задача легенькою огрузкою, ось таким гарним об'ємним фетом пройти і вмовити щуку, яка сховалася в цих корчах. Я думаю, що в нас це має вийти. Якщо фет не дасть реакції, перейдемо на меншу приманку і спробуємо виманити когось з цього корча, тому що тут щука точно живе. Є, бач, на падінні взяла. Зараз вам розкажу все, як у нас все відбувалося. Тільки кажу напарнику, що треба змити приманочку. Я знаю, що вона хоче. Роблю перший закид і є перша щука. Рак не маленький, 3,6, великий. Ось така приманочка в пащі щуки, це Keitech Crazy Flapper. Але не класичний малий, на який ви всі ловите. Не новинка 2 дюйма 2,4, не 2,8, а ось такий величенький флепер. На огрузці 3 грамчика.
Обкидали ми фетом, буквально декілька закидів, нічого не було. Вирішив кинути декілька закидів щось яскраве, також нічого не було. Бачите, дві різних приманки, одна жирна, одна дуже худа, і реакції немає. Кажу, що треба ставити рака. Приманка впала до дна, і ось такий флепер відразу дає контакт. Навіть проводки не було, просто на закиді вона вже його підібрала. Продовжуємо далі. Дуже класний колір, колись він в мене зимою добре вистрелив, був вихід. Зимою щука виходить дуже коротко, хвилин 5-10. І на одному такому з виходів я взяв щуку 2700, кіло 800 десь, кіло 900 десь. Три таких торпеди за 5 хвилин на ось цього 3,6 флепера. Тому оцей колір має бути у вас точно.
От всегда тих мамок щуки знімаю. Да. Поки слабенько, сам. Мамочку достав і на окуня взяв. І в мене покльовка щуки і все. Щука на рака. В мене на карпа.
Є покльовочка!
Ага. Нормально. Нормально.
Ще одна щучка, вже побільшого розміру. Ось такому чудовому коряжничку, дивіться. Так, залишається її лише взяти. Опа. Трішки високий берег. Зараз ми її будемо брати. Раз. Ось така в нас ще одна рибка. Працює знову флепер, але цього разу вже в меншому розмірі. Я зайшов в дуже цікавий коряжничок і поставив максимально легку огрузку. Зараз вам покажу. Ось такий маленький вольфрамчик селектовський і тихенько на місці тупцею. Тому що рибка, ну, є, але, чесно, не активна. Напарник спіймав поки окуня одного, і в нас ще було по одній покльовці і все. Не сильно себе поки показує, тому опустився до малих вагів і пробую щось ловити. Таку щучку тут вже люди запакували 100%, тому що це вже гарний розмір. І рачок в кольорі Mystic Spice. Їдемо далі.
Погляньте, яка біля мене локація, не будемо шуміти. Я думаю, тут має бути щучка, якщо, звичайно, є якась глибина. Сьогодні дуже цікава рибалочка, рибка непроста, але зловити її можна. В своєму минулому випуску я вчив вас ловити щуку з нуля і розповідав, що дуже важливо робити на одній точці якомога більше змін приманок. Так все і сьогодні. Вся рибка на різні приманки. На одній точці стоїш, перебираєш Madwag, Easy Shiner, Swing Impact, Crazy Flapper, бац, покльовка. Так само на іншій точці прийшов, перебираєш. Вже флепера 3.6 не хочуть. Повернувся до всіх цих інших приманок, не хочуть. Ставиш флепера 2.8, є клювака. Знайшов одну точку на чистому, без коряг, без зацепів, відпрацював дальшу дистанцію активними металевими приманками. Дуже гарні наші українські спінерочки акурат дають щучку ще нам. На рівномірці, вже близько до берега, чи вона супровождала приманку, чи вона тут стояла, але взяла мене біля ніг недалеко. Зараз знову перебрався в хащі і буду пробувати рачком когось тут ловити. Точка буквально на декілька закидів, тому що тут прокинути не можна, лише попід цю гілку воді я можу ось так боковушечкою запустити декілька різних типів приманок і когось виманити. Вже спіймав я, здається, 4 щуки, можливо 3. І десь стільки ж само зійшло. В принципі, гарний результат. Саме такий зміною приманок і проводок вдається показати гарну рибалку для вас.
Є! На опуску приманки. Я зробив заміну. Рачка не хотіла вона. А Easy Shiner пішов по смаку. Найменша на сьогодні щучка. Опа, і зірвалася. Гарний колір Red Crow Dead 3,5. Зробимо ось таку заміну Motor Oil, тому що іншого кольору в мене вже з собою немає. Я так взяв по одному екземпляру, силікон не волочив по очках, зарядив все по одній, що було, і на цьому кінець. Є ще одна покльовка. Така сама щучка, вже на інший колір. Ще малітіпусінька. О, головне, що офсет не розбила, це супер. Тому що 3,5 в мене більше немає. З одного напрямку обидва шнурочки. Можливо, там ще й третя є. Така мілка щука, в принципі, може стояти в кількості. Тут явно є мілина, тут мальочок у нас є ще, він нікуди не пішов, ще теплі дні. І тут ці шнурки його пасуть в цих корчах. Шикарна точка. Жалко, що закид тільки кистьовий в одному напрямку і все. І чіткий приклад є того, як важлива зміна приманки. 5 закидів на рака 0. Тільки ставиш іншу форму, байдуже, бачите, один колір, другий колір. Приманка змінилася і щука появилася. Ще й не одна. Хтось пішов би вже далі, а тут табун щуки стоїть, як виявляється. Вона хоче Easy Shiner. Мала щука проглот хоче велику приманку. Вилізли ми з лісу на сонечко. Дуже погана картинка в лісі, але там гарні місця. Зараз вже продовжимо рибалочку на сонечку. Також є коряшки під берегом. Я в куточку встав і буду зараз ловити. Щойно бачив шокуючу картину. В людей на березі отаких щучок, які я тільки що спіймав, було штук 5-7. Люди пакують щучку 200-300 грам. Просто челюсть відпала. Такого я не очікував. Ось ось щучка, бачите, здохла. Оце такі щучки пакують. Просто 300 грам максимум.
Момент надо было ловить, а не ходить.
Не знаю. Без коментарів. Будемо зараз підбирати знову ключик. Кожна точка нова приманка. На кожній точці вона хоче щось інше. Наша задача швиденько підібрати ключик. Тому що сьогодні ми рибалимо недовго, ми рибалимо 3 годинки. У нас коротка обідня рибалочка, яка складається поки дуже успішно. Була покльовка. Дивіться, що я ганяю. Акураторські спінерки, берег обкидав силіконом немає, тому перейшов на глибину. 10 грамиків, рівномірка з паузою і є покльовочка щуки. Зараз буду підбирати колір і її добирати, тому що тут в березі чомусь нікого немає. Ще одна. Я говорив в своїх перших відео, що спінер класно працює з паузою. Ви даєте декілька секунд паузу, це можливо звучить дивно, але на цій паузі може бути покльовка. Щуці дуже важливий збій цієї гри, щоб вона змогла догнати приманку, роздивитися, тоді лише клюнути. Подивіться просто на цю місцяку. Ось там я стояв, сюди кидав, нічого не було. Але я ж не вірю, що в кутовій частині, в таких пеньках, от дерево величезне, в ній немає щуки. На середині на спінер вели покльовки, а в цих пеньках ніхто не клюнув. Але є така фішечка, як зміна ракурсу подачі. І це дуже важлива фішка. Тому одну ж саму точку можна обловлювати з різних ракурсів. Говорю тихенько, тому що бачу тут не глибоко березі. Не будемо лякати щучку. Зараз ми обловимо ту саму точку, але під іншим кутом. І я більш ніж впевнений, що буде якийсь результат. Як мінімум покльовочку ми маємо заробити. Тому поїхали. Фет 4.3. Силікон Кейтек. Сьогодні рибалим кейтеком. Виключення металеві спінери. І працюємо. Є. Є щучка, я свого добився. Холоста покльовочка на матвага. Зміна, зміна, ще раз зміна і покльовка.
Можливо, вдасться доловити її. Я 100% обловлював ту дистанцію, це 10 метрів від мене, по прямій я сюди закидав аж десь ось сюди за пеньки. І декілька приманок вже там проходили. Давайте спробуємо поставити ось таку надлегку вагу, щоб наш флепер довго парусив і застрягав в товщі води. Це буде секунди 3-4. Можливо, це виманить щучку, яка ось тут стоїть. Ми прочитали, що тут є щука, ми до неї достукались, але не до кінця. Мені цікаво тут когось зловити. Тому чергова заміна приманки, чергова заміна вантажка, чергова заміна нової проводки, і Golden Fish намагається зловити тут щуку. Така вага 1,5 грамчика для цієї палки, в принципі, вже є робоча. Ви бачите, по верхівці все відпрацьовує непогано. В наступному випуску ми поговоримо детально про даний інструмент, розберемо всі його характеристики, що він може, що кидає, вверх-вниз. Сьогодні просто я вам показую, як він працює. І збираю інформацію з того ж самого місця. Це та сама щука, більше за все. Бачите, від'їла клешню. Дуже пасивна, дуже капризна. Потрібно 5 змін приманок, щоб вона клюнула, але вона тут стоїть і неохотно приманки наші б'є. Таки була в мене пачка з собою 3,6, зараз заряджу красивого Mystic Spice. Можливо, тут декілька щучок стоїть дрібних, адже я сьогодні вже бачив скупчення малої щуки. Велика щука стояти разом не буде, це в принципі понятно всім і завжди. А шнурки можуть скупчуватись. У мене дві покльовочки в одному місці. При зміні ракурсу, при зміні 5 різних приманок. Я тут її знайшов. Зараз будемо пробувати доловити. Ще одна приманка, остання, остання спроба, і я переходжу далі, не затримуюсь. До кінця рибалки година, менше вже. Тому не бачу сенсу нам тут сидіти, впиратися в одну ту саму щуку. Красавчики, а?
Ну, скоро будемо вирушати.
<laughs>
А тут?
Як я таке? Не говоря.
Як вам розмір щучки і Easy Shiner п'ятірочка у неї в роті.
Вот, давайте.
Ось такий шнурочок 300 грам, який під берегом з гарною покльовкою заїв величезного ізіка. Я вже на останній точці, також симпатичні коряшки. Буду пробувати і тут зловити щуку. Сьогодні дуже гарна та насичена рибалка рибою. У мене просто болить рука і спина тягати цих щук. Певно, всю рибу я вам не буду показувати у відео, тому що воно буде дуже довге. На березі десяток щук, і при цьому покльовок ще штук 10-15 холостих. 20-25 щук клюнуло у мене цього дня. Ну, це якась фантастика. Але підхід до рибки був, чесно кажучи, непростий, адже на кожній точці працює нова приманка, і ви це самі все бачили. Потрібно робити постійні часті заміни, перебір проводок, приманок, і дає гарний нам це результат. Зараз я стаю, ставлю приманочку, у мене заряджений ізік, в принципі, з нього ми можемо і розпочати облов цієї точки. 2-3 заміни і на сьогодні з вами прощаюсь. Нагадую всім, що кожне відео, яке набирає 8 і більше тисяч переглядів, буде в нас конкурсним, тому гарні воблери, гарні силікони вас чекають. Присилайте це відео друзям, набираємо потрібну цифру і гайда, конкурс з наступного відео. Поїхали обловлювати ще одну точку. Доловлюємо декілька щучок, декілька покльовок і з вами прощаюся.